Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні макіяж, від якого просто я не могла утриматися, щоб не сісти знімати буквально на наступний день після отримання замовлення. Як ви могли бачити по прев'ю, це трав'яний макіяж. Трав'яний, трав'янистий, і ось чому. Вчора я забрала дуже цікавезне комбо. Хто підписаний на мене в Тіктоці, знає. Це бренд Colour Intense в колаборації з Мавкою, а саме олівчик для очей і туш для вій у відтіночку 02 трав'янистий. Обидвоє я подумала, що це має бути супер комбо. Мені дуже сподобався цей відтінок зеленого, він просто, ну, це те, що я дуже довго хотіла. Це те, що я очікувала, що буде в ламель, але ламель, типу, він супер світлий. А я хотіла от справді ось такий колір. І я вже вчора його на собі затестувала, тому сьогодні будемо робити аналогічний макіяж до того, який я робила вчора. І ось така от туш. Теж в колір. І тут, о боги, гарна щіточка просто. Порівняємо просто колабу з мавкою і щіточку в постійній колекції. Оце от супер незручно. А оця от манюня така нічого. Але все по порядку. Ну і наші маленькі помічники. Також Colour Intense серія Shine Streamers, це рідкий глітер у відтіночку 02. Він нам сьогодні допоможе додати сяєння в наш образ. Можливо. А може і ні. А хто його знає. Хоча, я думаю, ми його десь нанесемо. А також скоро буде відео ще знову про Colour Intense, але вже трошки інше. Мало зеркало не звалила. Так що, хто чекає, скоро буде. Ну і допомагати нам буде сьогодні палеточка від BH Cosmetics із серії Poison Shock, палеточка Absinthe. На неї вже був огляд, якщо не дивилися, я залишу посилання в описі до відео разом з назвами всіх продуктів, які я використовую в макіяжі. І тут ми будемо використовувати, я думаю, матові, хоча, можливо, використаємо і якийсь сяючий відтіночок, бо сяючий я тут просто обожнюю. Ну і матові. Це взагалі палетка, яка в мене 2 роки поспіль у фаворитах року була. Тож, давайте починати. Власне, що ми будемо робити? Ми будемо робити щось типу красивої стрілочки.
На моїх навислих повіках саме те. На жаль, як каял на слизову олівчик можна навіть не намагатися наносити, він наноситься супер погано. Але от як красива база під макіяж очей, то чому б і ні. До речі, відео про Глембі теж скоро буде. Мені вже їдуть новиночки. Новиночки для губ. Ну і не тільки для губ, там ще дещо є. Що ми з вами теж потестуємо. Такс, олівчика тут. Олівчика тут не так і багато. Але він не такий вже і дорогий, тому так, я, напевно, трошечки його підзакручу, бо я вже так колись один зламала. І малюємо форму наших стрілочок. Коли я робила макіяж просто для себе, без будь-якої бази, окрім олівця, це виглядало дуже гарно. Я вам десь тут прикріплю, якщо я хоч одну вдалу фотку вчора зробила. Так, буде якось отак. Трошечки підтушуємо. І от не знаю, як у вас, а в мене весна приходить, це пора просто зелених, зелено-рожевих макіяжів, коли все так цвіте, зеленіє, аж жити хочеться. Так. Такий легенький каркас у нас з вами вийшов. Зараз ми швидесенько все це фігонимо тінями. Почнемо ми з світленького, з ось цього дуже гарного відтіночка Тріпі. А потім вже додамо трошечки темнішого. Чому ми йдемо від світлого до темного? Тому що тут відтінки пігментовані і набагато зручніше користуватися від світлого до темного, тоді відтінки добре тушуються між собою. Це ми вияснили вже. Тепер беремо відтіночок Blackout.
І трошечки затемнимо все це. Треба менше вертітись, бо в мене вже як у водіїв засліплення від бокового світла тут. Отака у нас виходить з вами форма, яку ми зараз з серединки трішечки підчистимо. Я подумала своєю геніальною головою і вирішила, що нам потрібен відтіночок еліксир, але ми його нанесемо на нижню повіку. Ой, а теж у нас олівчик. От олівчик для створення такої кольорової бази дуже навіть гарно підходить. От шкода, що ці тіні самі не фіксуються як олівці. Тіні. Шкода, що цей олівець не фіксується як олівці від ламель, хоча ламель теж мають тенденцію до того, аби відпечатуватися і облазити. Це кому як пощастить, в кого яка повіка. Але все одно хотілося б, щоб були ці олівці більш стійкими для того, аби використовувати їх в соло. Так, я одразу фігачу найсвітлішим відтіночком Тріппі. І додаємо наш блекаут. Слово знайоме кожному українцю. Я взагалі обожнюю зелені макіяжі. І знаєте, що сюди було дуже гарно? Відтіночок з палетки Ламель Флеймі. Зелененький. Але я його сюди нести не буду. Так, ось що у нас вийшло. Тепер беремо нашу палеточку. І наш еліксир. Це такий дуохром салатово золотисто-жовтий, я не знаю, він на такій ніжній лимонній базі. Ну, дуже гарний. Я його просто побачила і така все, беру. Так.
Не жаліємо. Так, на нижню повіку нанесли. Зараз ми що зробимо? Ми нанесемо наш блакитненький, щоб якось трішечки було більш різноманітно. Макіяж то у нас, звичайно, трав'яний, але ніхто не забороняв нам додати ще якогось відтіночка легенького. Наношу його з пензлика, бо він може розчиняти під собою тіні. Якщо наносити товстим шаром, то він злущується. І вже поверх нього ми додамо ще нашого еліксиру трошечки. Буквально так само крапелечку, як ми наносили і глітер. Так. Давайте ще з цієї палетки, раз її принесла. У нас є два відтіночка. Який з них який? Давайте візьмемо відтіночок Green Fairy. Ось цей. І я його додам трішечки під брівку, щоб там теж все красиво поблискувало. Легенечку. І будемо переходити до туші. Давайте перейдемо до туші, а потім, коли вже довершимо праве око, я дороблю ліве і будемо роздивлятися. Туш рідка, супер рідка. Якщо в постійній серії я нарікала на те, що мені майже всі відтінки, які я замовляла, прийшли уже такі підзагусклі, тільки один рідкий, то цей приїхав мені рідкий. Я вчора з туш'ю ходила, в мене свої вії, ну нікакущі. Але я вам все одно покажу на своїх віях, як вона виглядає. І що мені не сподобалось, по-перше, вона в мене довго сохла, я наносила шарів 5, і вона в процесі постійно відбивалась.
І на верхній повіці, і на нижній. Хоча щіточка зручна, я вже ж налаштувала, що я з нею буду ходити, гуляти. Зраділа, можливо, вона не така, як в постійній серії. Але постійно було відчуття, що от вона наче не повністю застигла. Вона в якийсь момент почала відвалюватись шматками в очі мені. Я просто так брала, знімала її. І в мене реально не повністю засохша, така волога туш шматочками на пальцях залишалась. І в мене було постійне відчуття, от що я хожу, а в мене таке відчуття мокроти якоїсь на віях, хоча в мене очі не сльозилися. Але це саме через туш було. Це не дуже приємно. Я сподіваюся, що це з часом минеться і вона нормально буде працювати. Мені відтінок сподобався. Брови теж нафарбуємо. Давайте вже і брови. Трошечки. А хто мені що зробить, що я брови зеленими зроблю? Ніхто. Чим не мавка? Я колись ще й з зеленим волоссям ходила, то було б, якби воно в мене і зараз зелене було. Що я б тоді точно так на вулиці ходила. Гарно. Посижу, поки все це висохне, помахаю трошечки на нього, щоб воно підсохло пошвидше, і повернусь до вас. Ну і заодно дороблю ліве око. Ну що, любі мої, ви подивилися, як це виглядає в принципі, я вже все доробила. Але, враховуючи, що я виглядаю так, наче в мене на очах трішечки чогось не вистачає, я була впевнена в цьому. Я підготувала нам вії зелененькі. Тому будемо довершувати наш образ мавки лісової. Така я сьогодні трішечки дивна циганка-русалка. Мавка, відьма, ну тут леший, водяний.
З горем пополам я приліпила ці всраті вії, я по ним пройшлася ще зверху тушшю, щоб якось було більш рівномірно. Тож, давайте дивитися ближче. Що ж, ми глянули ближче, в принципі, макіяж чисто заспокоїтися. Все зелененьке, все гарненьке, дві величезні вії, як такі два шматки некошеного газону. Але в порівнянні з тим, що було, коли я просто свої нафарбувала, зараз мені подобається. А головне, щоб подобалось мені, хоча я засрала собі всі руки. Естественно. Що я можу сказати? Чесно, з таким нетерпінням чекала ці два продукти, думала, буду ходити, буду хвалити, буде в нас такий супер огляд. Але що ми маємо? Я не знаю, може, це мені така серія, партія трапилася, що ця туш у мене не сохне. Я вчора ходила з нею з 11 дня до 10 вечора, ну невже за цей час не можна було повністю засохнути? Може, вона трошечки в процесі зміниться, але зараз трошки розчарована я нею. Хоча мені подобається зелене, я так хотіла ходити з цим. Я спеціально замовила. Що ж до олівчика, як він мене жахливо після макіяжу виглядав. Ну, як кольорова база, це гарно. Якщо ви фанатієте, це теж може бути. Прекрасний олівчик, додаю в свою колекцію, буду користуватися. Шкода, що на слизовій він виглядає не так і гарно, і якщо наносити поверх бази під тіні, то він також втрачає свою яскравість уже. Палеточку я нашу обожнюю. Палеточка мій фаворит, дуже гарно вона спрацювала, обожнюю тут сяючі. Я вам нагадую про те, що всі деталі макіяжу будуть в описі разом з посиланням на мої TikTok та Instagram, а також на Buy Me a Coffee.
Любуємось і заспокоїмося від мого зеленого такого газон, це занадто, такого маленького присадибного участка. Пишіть, як вам, чи є у вас щось з цих продуктів, чи подобаються вони вам, чи ні, можливо, ви щось хотіли замовити, можливо, ви чимось користуєтеся і вам дуже подобається, бо я не знаю, що у мене з туш'ю цією. Обідненько, знаєте. А не забувайте ставити лайки, підписуватись, якщо ще не підписані, донатьте на ЗСУ. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей!